А смисл розказувати, показувати? Ви ж все одно цього робити не будете. Ваші ж руки зайняті, грязні. Там, наприклад, один телефон, в дитини телефон мультики дивиться. Ви ж не будете цього робити. Контент робиться з того, як ви живете, як ви робите. Потрібно показувати всю свою діяльність повністю, щоб не видумувати, щоб не вигорати, щоб не виснажуватися. Ви просто включаєте камеру, як ви, наприклад, все пакуєте замовлення. Я пакую, дивіться, я склала. Тобто у мене, мабуть, вже п'яте відео з одного замовлення. Розумієте? Я рекламую. Гейхери у мене зараз по 50 гривень. Трахеліум по 75. Бачите, як я його запакувала. Вот. Ось положила в одну коробку, зараз ось підрізала отак. І дивіться, надіваю, і виходить вже отака коробка в мене. Скотчем закрутила, і все. І оце вам контент. І оце кожне ваше відео люди дивляться і йдуть до вас. Підписка, замовлення, вас рекламують далі, показують, інтернет-таргет іде і, ну, якби підтягує більше і більше людей, які вас будуть знати і куплять ваш товар. Наприклад, у мене ось ще є абутилон по 45 гривень, а також закінчується вже гортензія, тому поспішіть. Від 40 гривень, від